Всім привіт, друзі! Сьогодні я граю. <clears throat> Е, що в мене зі мною? Не поняв. Не поняв. Друзі, сьогодні я граю за монстрів. І моя задача вбивати людей. А чого воно таке всім кольором таким дивним? А, друзі, текстури програються, як завжди. Зараз пацика мочканемо. Задовбав цей пацик мене. Хия! Здохне. Ти курва. Не. М. <laughs> Друзі, я її майже не вбив. І цей режимчик прикольний. Я хочу поміняти персик. Боже, що це? Друзі, двік. Бачите, бачите, ай, вибачте за мата. <laughs> Це не гризем його. Ну, ще. Друзі, треба вікно їм ламати. <coughs> А я поки на... Друзі, нарешті додовбався. Розламав. Тепер ламаємо дошки. Півчаса. Друзі, ястреба грає. Чи хто це у нас? Бім-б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 ім. Блядь, пустіть мене. Ой, а може за карту? Бачите, це нова. Я бо зомбі.
А так! Все, вбив, вбив, вбив гада, вбив гада. Де ще одне? Друзі, ми довбим ето. До речі, я дивлюсь Фредді Фазбер. Фредді Ф- Зараз нам когось вбиває українських блогерів. Вбиває. Вони все ще так лякаються, реагують. А! Друзі, не зважайте. <coughs> Капітан прикольно грати. От. <coughs> Друзі, пишіть коменти, кому як. Друзі, заразом, я коли дороблю це все, не зважайте на ці звуки. Ем. Друзі, і переходьте на тві... на Twitch. Люди, ми виграли. Є, я не знаю, як назватися. І, друзі, ждемо. Друзі, це <clears throat> вважається в грі саме захищене, саме захищене место. Та засунь. <clears throat> Друзі, а давай тобі я залізу одне місце, засуну одне місце. Де що засуну? Саме саме с- <clears throat> Та боже. У мене пістолет. <clears throat> Друзі, от бачите, які дурачки грають? Розлам- Розламують температуру. <clears throat> Ставимо сюди. <clears throat> Та не розламуйте. Та боже, що вони грають? Я чесно не знаю хто. Напишіть в коментарях, чи вам подобається такі, які вам ламають. Ну, ви колись ламали чи чиїсь е, бази в іграх, в серверах різних Майнкрафт, не Майнкрафта. Е, друзі.
Е, подивіться моє відео про розповідь е, страшних дисків. М. Е, ну, прикольно. І переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. Е. І робіть це як зазвичай. Подобається відео, ставте подобайдена. Подобається відео, ставте подобайдена. Все, друзі. Граємо, вибиваємо, вибиваємо перезарядкою. Тут стрілюємо пацанов. Ну як пацанов, монстрів. Що, ві- друзі, на якомусь моменті скоро будемо закінчувати вже. Це пробне відео. Дякую, що ви доди- що ви доби- додивились до цього моменту. І вам дя- е, дякую. Е, Я, я всім дякую людям, які написали коментар. Я їм дякую тупо. Що написали, поставили подобайден. Я їм дякую, дуже дякую. Дякую, дякую вам дуже, мої друзі, підписники, лайкачі. Вам дуже дякую. Я, е, ті, що підписалися, вам теж дякую, друзі. І я, якщо я помираю, це відео закінчиться. Друзі, і на цьому моменті хочу подякувати, с- хочу подякувати моїм гравцям за проходження ігор. Я вам дуже дякую. Чи поставили подобайден, чи що не поставили подобайден. Ну, і не поставили, не поставили. Друзі, деякі попрошайники. От не, от не вірте. Не зарето. А це нормальна людина, пацан. Хорош, солідний дядя Федя. Хм. Солідний, в общем, дядя. Ставте лайки, друзі, то тупо підписуйтесь, вже який раз я кажу. І переходьте. І скоро буде, он- я с- скоро буде новий мій стрімуха. Тоді ставте лайки, нажимайте коментарі. І до скорих зустрічей. До побачення, мої друзі. Щасливого вам дні!